Слава Богу! Я сподіваюся, мене добре чуть. Сьогодні я маю честь говорити для вас слово, проповідь. Хотів би разом з вами пороздумувати, разом з вами почитати, прийти до якихось висновків. І тема, на яку я хотів би сьогодні говорити, це готовність до служіння. І перший уривок з Божого Слова, який я хочу прочитати, це лист апостола Павла до Тимофія, до молодого служителя, де він давав йому такі добрі настанови. Це записано в другому посланні до Тимофія, другий розділ з чотирнадцятого по двадцять перший вірші. Павло пише до Тимофія: «Нагадуй про це і заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності, а їхнє слово, як рак, буде ширитися. Від таких Гіменей і Філіт, що вони погрішилися в правді, казавши, що воскресіння було вже, і віру деяких руйнують. Та однак стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю: Господь знає тих, хто його, та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Важливі такі слова. Ще раз нагадаю тему проповіді. Тема проповіді – це готовність до служіння. І апостол Павло досить чітко говорить йому, що ти маєш бути приготований, потрібний, освячений. Він йому дає такі чіткі поради: з цими себе веди так, з цими так, цього не роби, того не роби. Знаєте, він ставить таку високу, високу планку. Він не говорить, типу, а, знаєш, Тимофій, ну, ти і так там нормально, нічого страшного, да, всі ми грішні, там, нічого, не переживай, все буде хорошо, там, пройде, не цей, не осуждай, не, не переживай, Бог милостивий, все нормально, по благодаті, все буде добре. Знаєте, так викри... він не викривляє, він прямо говорить, що ти маєш бути чистий, ти маєш бути готовий, ти маєш уникати цього, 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 ти маєш говорити правду, відступатися від неправди, бо ти називаєш Господнє ім'я.
І це висока така планка, висока оцінка, гідний, бездоганний працівник, вірно навчає науки, правди. І далі ми читаємо за посуд, який застосовується на добру справу. Так само і ми з вами маємо бути чистими і готовими до виконання служіння Господнього. Ми бачимо різні приклади Слова Божого, де Бог дає служіння своїм обранцям, де Він дає їм свою місію, дає прямі вказівки. Один з таких прикладів – це була Марія, яка стала матір'ю Ісуса. Вона була обрана серед жінок, і вона була, можна сказати, достойною жінкою. Вона, коли ангел до неї приходив, він називає, що ти благодатна. Він обрана була вона не просто так. Це була не просто сім'я, це були не просто люди. Господь вибрав їх, вони були готовими. Господь провів їх через це все. Він вибрав примірну родину. І саме ці люди, вони були достойними для того, щоб стати сім'єю на цій землі для нашого Господа Ісуса Христа. І для кожної людини на цій землі є Божа місія. І тільки від нас з вами залежить, зможу я її виконати чи не зможу, прийму я це від Бога чи не прийму. Бог має план для кожного, для кожного і на кожне життя, щоб ми змогли його виконати і прославити Боже Слово, Бога, Боже ім'я на цій землі. І іноді нам може здатися, коли ми приходимо в церкву, і знаєте, в цій церкві ми бачимо багато, ну, знаєте, я б сказав, це круті служителя, які вже довгий час, вони роками посвячують себе, і ти бачиш, що це, ну, посуд, ну, срібний, посуд золотий, такий гарний, добрий. І ти думаєш, Боже, а хто я? Хіба я там, ну, не знаю, з якого матеріалу, там, мабуть, глина, в кращому випадку дерево. Боже, я недостойний. Ось люди, я бачу, вони справді достойні. Але хіба я маю це робити? Я такий низький, такий недостойний, такий грішний, такий немічний. Хіба я можу виконати твою місію? Але читаючи перше послання до Коринтян, перший розділ з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірші, ми читаємо такі слова. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Немудре, немічне. Бог вибрав це, і Він піднімає, Він доручає. Коли прийшли помазувати Давіда на царя, То пророк подумав, що це точно не цар. Він думав, може це цар, може це цар, може це цар, цей високий, там сильний, молодий, старший. А Давид, ну він не казався таким, який може стати царем, але це був великий Божий чоловік, і Господь вибрав саме його. Павло сам про себе пише, що я перший з грішників. Він каже, найбільший гріх, перший з яких я. Це Павло пише про себе. Це людина, яка написала скільки послань, яка навчала скільки церков, який сам про себе казав, що наслідуйте мене, як я наслідую Христа. І він не просто так казав ці слова, бо це був великий Божий служитель, через якого прийшло велике пробудження. Ми бачимо, що персонажі з Біблії, вони часто мали значну підготовку до того, як виконати місію, яку мав для них Господь. І ця підготовка не завжди була легкою. Це могли бути дуже і дуже важкі часи, тернисті шляхи, купа випробувань. Але це найкраща участь, яку вони могли отримати в житті. Це пройти випробування, страждання, болі і складнощі, щоб зрости і виконати ту місію, яку для них поставив Господь. Якщо дерево, яке росте без вітру, яке росте закрите в теплиці, і його не згинає вітер, його не ламає вітер, йому не доставляє він дискомфорт, то воно не виросте сильним, його перший вітерець зламає. Але коли ростуть дерева, які постійно під цим тиском ростуть, постійно під натиском ростуть, то виростають великі, міцні дерева, міцні дуби. І коли приходить ураган, знаєте, він не може зламати це дерево. Він його коли вириває, то воно з землі з коренем своїм виривається. Отак і ми, коли Господь нас готує, ми стаємо сильними, ми стаємо міцними. Це може бути дуже непростий шлях. Але ми бачимо, що кращого шляху немає. Так само цей шлях проходив Йосип перед тим, як виконати свою місію. Я зараз не буду нагадувати. Так само із висоти, знаєте, становища, висоти в суспільстві, в якому стояв Мойсей, він був спущений, він був в Єгипті, можна сказати, одним із перших людей, а став пастухом. Він дуже довго, багато років був поза тим статусом своїм, і потім Господь через нього саме виконував свою велику роботу. І знаєте, коли Господь прийшов до нього, то що сказав Мойсей? Боже, хіба через мене ти можеш виконати? Я ж не вмію говорити. Я ж не вмію говорити, я косноязичний. Як я піду туди, до цього єгипетського царя і буду йому щось казати, і буду щось казати йому, бо я не вмію говорити. Але Господь вибрав немічне, Він вибрав немудре, щоб посоромить велике цього світу, щоб посоромить мудре. Так само Сидрах, Мисах, Авдіяго, Даниїл, Ілля. Всі вони були тими чистими посудинами в руках Божих, і всі вони пройшли неймовірно важкі шляхи, неймовірно важку дорогу, неймовірно важку підготовку перед тим, як здійснити Божу справу, але це найкраще, що могло бути в їхньому житті. Врешті-решт, сам Христос прийшов на цей світ, і Він пройшов дорогу страждань, неприйняття, зради, невірства. Але сьогодні, дякуючи Йому, кожен з нас може бути тут і мати надію на вічне життя разом з Богом. Тому що, слава Богу, тому що Він пройшов цей шлях, і це був непростий шлях. Це був шлях, який був з потом і з кров'ю. Господь готує, Господь очищає. Знаєте, коли говорять, що це золото, воно стає чистим, коли його випалюють, то це такий дуже гарний приклад для нашого життя, що от людина, вона, проходить через ці всі випробування, вона стає чиста, як те золото, з якого випалюють всі ті примісі, всі те непотрібне. Підготовка, вона включає дуже багато різних аспектів. Мені сподобався приклад, порада брата Іллі на тій конференції, на якій ми були десь місяць тому, конференція «Стояти твердо». Мені врізалось це в пам'ять. Він давав багато різних порад, і багато з них були досить простими порадами. Ну, на зразок там більше спати, робити зранку зарядку. Ну, думаєш, ну це ж просто. І він каже, просто з утра встаєш, і ти маєш встати на коліна і помолитися. Та це ж просто. Але такі прості поради, вони є такими важливими, і так часто, ніби такими простими, можна так легко знехтувати в нашому житті. Ми повинні читати Біблію, повинні молитися, працювати, розвиватися, розвивати свої таланти, старатися висипатися, робити ту саму зарядку, зранку вставати на коліна і молитися перед Богом. Минулого тижня ми чули цілу проповідь, яка дуже сильно врізалася і мені в пам'ять, про те, як важливо читати Біблію, що це те щастя, яке хоче дати для нас Бог, але ми від нього ухиляємося, ми від нього тікаємо. І казав брат Роман, це те, де заховане наше щастя, але ми так часто цим нехтуємо, цим Божим Словом, цією мудрістю, знаннями про Бога. Це дуже важливо.
В молитві бути перед Богом, вивчати, досліджувати це Слово. Це так просто, але потребує дисципліни і практи-, і практики, регулярної практики в нашому житті, щоб це мало на нас вплив. Е, такий приклад про готовність. Одного разу в церкві, там ще в маленькому містечку, звідки я, Саша, ми ще, будучи дітьми, готували сценку на свято. Я вже призабув навіть як всі деталі там тої сценки, але я пам'ятаю, скільки сил вкладалося в цю сценку. Людина, яка займалася організацією, яка займалася цим сценарієм, підбором ролей, персонажів, підбором цих костюмів, вона дуже ретельно до всього підійшла. І щоб ви розуміли, ми відточували це десятки разів. І коли ми робили аудіофайл, який мав би бути на фоні, то ми, ну, мені довелося готувати його. І я пам'ятаю, як посекундно ми зшивали ці аудіофайли, робили плавні переходи, і у нас був один цілий файл, і ми кожен знав, коли кожен, хто має вийти, що має сказати, коли він має закінчити, зайти за сцену, коли за ним виходить наступний. Ми відпрацьовували це десятки разів. Ми вклали тут дуже і дуже багато сил. Це був цілий аудіофайл, ніхто не мав нічого переключати, ми все знали, як має бути. Це була дуже важка робота. На той час, будучи дітьми, ми важко е, сприймали таку працю, бо це здавалося нам чимось дуже складним. Але куди це піде далі? Ну, да, ми покажемо це в церкві. Там п'ятнадцять хвилин нашого труда ми продемонструємо. Може, ще десь покажемо, знімемо відео, викладемо його на YouTube. Ну, хто там подивиться? Ну, скільки подивиться? Кому цікаво дивитися дитячі сценки на YouTube? Ну, ми, ну, не, не здавалося це чимось таким великим. Але ми готували, ми вкладалися, вкладали це сили. І школа, в яку ми відвідували, говорить, що проходить в обласному центрі конкурс. І от чи могли б ви поїхати і показати вашу сценку на цьому конкурсі? І ми поїдемо в область, в самі Суми, в якийсь такий великий інститут. І там ми демонструємо наші всі ці таланти, нашу цю сценку. Там було зібрано досить багато людей, всі ці команди, які туди приїхали. І ми змогли для них провести таку, знаєте, ну, євангелізацію натуральну. Там було чисте Боже Слово, там, ну, репліки тих персонажів. Це буквально були часто просто переписані вірші з Біблії, там хто, як, що кому казав, такі добрі істини. І для нас це було чимось таким великим. Ми туди поїхали, нам подарували якісь подарунки.
І для нас це був великий приклад, що коли ми вкладали свої сили, що коли ми трудилися, це для нас було так важко. Ми не розуміли, навіщо так багато. Ну, можна зробити було просто це нормально, ну, щоб було хорошо. Хтось би там переключив ту музику, хтось би пару раз збився, всі б там улибнулися, і все було б нормально. Але ми так багато вклали сюди сил. І коли ми вклали туди сили, знаєте, Бог не залишився осторонь. Він каже, а поїхали ще і там покажемо, поїхали ще проведемо ще більшу євангелізацію. І коли ми вкладаємося, коли ми готуємося, то Господь використовує. Іноді Він використовує так, що ти не уявляв, не думав, ну навіщо я це роблю, ну хіба це потрібно, та це ніхто не побачить, це ніхто не почує. Навіщо я це зараз буду писати, навіщо це я буду викладати, та я краще промовчу. Але люди поруч, вони можуть почути, і це може подіяти їхні серцях, це може змінити їхні серця. Навіть якщо це одної людини торкнеться, а ти це робив. Хіба це було не варте того? Хіба це було не варте того, щоб вкладати в це свої сили? Хіба це було не, не варте тої підготовки, щоб хоча б одну людину привести до Бога, щоб хоча б одну людину от, вивести з того шляху темряви на шлях світла? Готовність – це дуже і дуже важливо. Як можна використати неопалений глечик? Це буде просто глина, ну, яка не тримає воду. Ну, от просто глина. Так, можливо, цей процес закалювання, він непростий, він болючий, він важкий, процес формування, коли нам незручно, коли нам боляче, коли нам дискомфортно, коли проходить це якась зміна в нашому житті, ми маємо вийти з цієї комфортної зони, маємо щось міняти, нам боляче, нам здається, ну навіщо, ну за що, хіба я маю це проходити? Але тільки проходять через різні випробування, через різні труднощі, коли ми терпимо, коли ми стараємося, коли ми переживаємо непростий час, тільки тоді ми ростемо, тільки тоді ми стаємо сильнішими. В Біблії є багато прикладів людей, які послужили Богу, і вони були готовими. І вони проходили важку підготовку. Це і Ной, і Мойсей, якому згадували, навіть Саул. Він спочатку був найкращим кандидатом на роль царя, і Господь його використовував. Давид, Марія, Йосип, багато інших людей, апостоли, багато з яких були просто рибаками, просто, здавалося, може б вони і до кінця життя свого все, що робили, це ловили в рибу і ніколи б не були записані на сторінки Біблії, але Господь вибрав їх, вибрав не мудре цього світу, щоб посоромити мудре. Дуже часто це щоденна праця, яка може здаватися зовсім нелегкою, це може бути зовсім непростий шлях, шлях випробувань, шлях нерозуміння, шлях, де буде дуже важко, де захочеться здатися, розвернутися, сказати «досить, я не хочу».
Але якщо сьогодні ти проходиш такі непрості часи, то треба задуматися, можливо, Господь готує тебе для великого служіння. Це така сильна думка, яку я хотів би, щоб ми сьогодні винесли. Якщо сьогодні я проходжу непрості часи, можливо, Господь мене готує до чогось більшого. Нехай Господь кожного з нас благословить, щоб ми були чистими Його посудинами, готовими до служіння, щоб Бог давав нам сил, мудрості, щоб ми, знаєте, іноді приходиш, послухав неділю, да, все, Боже, я буду, я, я собі в замітки записав, я і це хочу, і те хочу, і оце зроблю. Прийшов додому, ну не знаю, вже щось не то. От там такий дух був, така пісня, така проповідь, мене це так надихнуло. А тут прийшов, ну і здувся. То нехай Господь сьогодні кожного з нас підтримає, і мене першого, щоб ми росли, щоб ми розвивалися, щоб ми, знаєте, не закидали свої таланти, не закопували, не закопували його. Так, може це ризиковане, може це важко, може нам здається, я ще складуся, я ще втрачу це, та це ж мій час, та це моє все. Але що буде з толку, якщо ми його закопаємо і не спробуємо? Мені здається, краще спробувати і пожаліти, ніж не спробувати, і потім жаліти все життя, що Господь кликав, Господь наставляв, Господь казав, я чув так багато добрих проповідей, так багато добрих пісень, але я нічого більше не зробив. Давайте встанемо і помолимося.